Вітаю вас, мої дорогенькі. Я чула від вас, що ходять чутки двадцять четвертого серпня показова страта азовців. Хтось каже, навіть уже готуються конкретно. Давайте подивимося, що чекати двадцять четвертого серпня від цих унітазників. І так, сто, давайте спочатку подивимося, що від них чекати взагалі. Ну, війна, війна йде далі. Вони, о, да. Ви знаєте, да, да, в мене таке враження, що ось ця карта може бути, да, що, що буде страта. Але, бачите, ця карта, ця карта показує, що да, да. Давайте ще я запитаю ще додатково. Ой. Виглядає, що буде. Готуються, я так скажу. Виглядає, що готуються, але чи буде, ви знаєте, це ще під питанням, відверто вам скажу. Я бачу це під питанням. Я ще, як би це сказати, тут навіть, ви знаєте, ніби поганий сон. Ну, вони ж їх визнали терористами, щоб їх не обмінювати. Ви знаєте, дивіться, ось ці карти говорять, що так, буде показово, буде. Ці вже карти не показують далі, що це може бути. Для нас, ви знаєте, ми ніби, по-перше, це може бути, знаєте, залякати. А це може здійснити, чому, для чого вони це роблять? По-перше, це буде не просто показове, це будуть транслювати, знімати, показувати по всіх каналах, як науку. Увага! Обережно! Ви знаєте, залякати і одну, і другу сторону. І своїх, і наших. Якось так я це бачу.
І, до речі, мої дорогенькі, щоб ви знали, що мені тепер вийшло. Що це а, наше керівництво знає про це. Це були домовленості, щоб ви знали. А, згадайте, коли виводили наших а, азовців. Я скажу і не побоюся цього, тому що я вже робила розклади, я казала, це все було злиття і здача наших воїнів. <clears throat> Я казала, що держава їх боїться. Ось. Держава їх боїться. А хто у нас у державі, ви знаєте. Ось. Тому, тому тут я бачу домовленості. Наша держава нічого не буде робити, щоб їх звільнити. Палець о палець не ударить. Це тільки наші волонтери, тільки якісь організації, які не підпорядковані е, державі. Ось вони борються. Це тобто жінки азовців і полонених взагалі, не тільки азовців. Ось, а держава палець у палець не ударить. На жаль. На жаль, мої дорогенькі, бачите, це домовленість, щоб ви розуміли. Ви знаєте, я, я вже казала, я натякати більше ні на що не буду. Я буду казати так, як я це бачу і відчуваю. Це було нашої, нашої влади злиття цих воїнів. Все, мої дорогенькі. Виглядає, що готуються, що буде показове це все. І для того, щоб е, обережно. Е, ну, ви знаєте, і та, і друга сторона боялися Азова. І та, і друга сторона. Тому це так відбувається. Я ще раз витягну підтвердження, буде чи не буде ця страта. Бо, ви знаєте, в мене мій внутрішній голос, я не можу це сприйняти. У мене чомусь таке враження може, може бути, може бути. Я не хочу стверджувати, що... <clears throat> не хочу стверджувати, що стопроцентово. Ем, до речі, до речі, ви знаєте, що я ще тут бачу? А, точка невозврата для унітазників. Чому? Тому що в них ем, Є ще шанс цю страту не зробити. Тому що, тому що вони втрачають всі шанси, коли, якщо вони це зроблять. Але з другої сторони, карти показують, що вони це зроблять. Бачите, тут голова. У, ці, у цієї королеви у руках голова. В одній руці меч, в другій голова. Я просто не хочу показувати. Вони намірені це зробити. Тут карти показують нам, що доходять тільки до дверей. Можуть далі не піти. Розумієте? Тут тільки, як би це сказати, тому що якось в мене таке враження, що... Давайте зараз запитаємо, як, яка реакція світу до цих пір. Але тут ще й дьявол, розумієте? І ще раз наголошую, що в них точка невозврата. Це відкриває двері, що їх визнають країною-спонсором тероризму. Розумієте, що тут іде? Тому вони можуть бути зараз шуміти, але, тому що тут я казала, підготовка йде, але можуть цього не зробити. Вони теж не дураки. Бо якщо вони це зроблять, а це буде, ну-ну-ну. Як зреагує світ на цю витівку, на цю страту? І давайте я спочатку до страти, якщо, якщо, чи світ знає взагалі про це, і як реагує світ на це. Знає світ, знає і засуджує, до речі. А ви бачите, світ готується ще до більшої поставки зброї. Нам піде ще більше зброї, нам піде ще більше допомоги, мої дорогенькі. Тепер після страти реакція. Ви бачите, знову показують карти, знову показують карти, що для нашої перемоги ще більше. До речі, світ готується до цієї страти, так? Всі ті, хто знають, я маю на увазі. І нам піде ще більше допомоги. Через це показовий цей виступ, а, тому що тут будуть нам давати абсолютно все. Що в нас вже буде перебор забагато. А, світ побачить цих оркостанців, справжнє їхнє лице. Хоча вже, вже світ про це говорить. Щоб ви розуміли, вже про це світ говорить. А ця страта, це буде ще... Но я чомусь, я не розумію, чому, в мене ще таке враження, що може бути таке, що ще зупиниться. Тому що, бачите, тут ніби якась сила саме в останній момент ніби щось зупиниться. Але, але, мої дорогенькі, я не бачу, що Україна якось чи світ може якось е, вплинути, щоб цього не відбулося. Тут іде підготовка повним ходом. На жаль. На жаль. На жаль. Ви знаєте, тут тільки якесь чудо може їх спасти. Тільки якесь чудо. Я не бачу, що це може не відбутися. Скоріше за все, що так. Це якесь, я не знаю, яке чудо. Давайте подивимося, тому що, ви знаєте, я відверто вам скажу, я дуже за це переживала. Я не хотіла робити цей розклад, але ви дуже просите. А ви дуже просили, мені приватно дуже багато хто писав, щоб я зробила на це, на цю тему. І мене теж болить. Мене теж болить, тому що це несправедливість величезна по відношенню до всієї України. Але я мушу вам сказати, винна у всьому влада. І, і не хочу вам сипати сіль на рану, але все по приколу. Розумієте? Ось так ви кажете. Так, це ваші слова по приколу. Ну, сподіваюсь, що цього не буде, але вірогідність така, що, скоріш за все, на, на жаль. На жаль. І якщо я, єдине, що я можу сказати, якщо дійсно це відбудеться, весь світ буде на нашій стороні. І ось і цей ряд, і цей ряд показує, що нам ще більше допомоги. Все, що в їхніх силах. І, а, як то сказати, наших і так вже навчають військових, і е, нам і так дають, як сказати, велику, дуже велику допомогу. Навіть що ленд-ліз в нас ще не запрацював, мої дорогенькі, от бачите. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, давайте почекаємо, подивимося. Не знаю, чомусь у мене ще надія така, що цього може не відбутися. Чомусь у мене така надія. І відверто скажу, я особисто це як дурний сон для мене. Якось так. Мої любі, люблю, цілую, обнімаю. Слава нашим героям, слава нашим Збройним України, Збройним силам України. Бережіть, мої любі, себе. Все є Україна, разом до перемоги. І тримаємося, допомагаємо один одному. На все добре.